А чи знали ви, що єдина риба, яка не втрачає свої корисні властивості при заморозці, це скумбрія? І сьогодні я покажу вам класний рецепт, як її приготувати на грилі. Поїхали! Все, що нам треба зробити, це розділити нашу скумбрію. Ось таке чистесеньке філе у нас вийшло. І зараз ми будемо її маринувати.
І викладаємо нашу рибку.
Ось такі спеції для риби. Сіль, перець та морква по-корейськи. Все, наш рецепт готов. Заворачуємо в фольгу. Готово? Ми вже на природі і зараз будемо смажити мою скумбрію. 15 хвилин з однієї сторони і 15 хвилин з іншої.
Це повинен спробувати кожен.